Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку Волинської області на вулиці Івана Франка, 44, на квітковій гуртівні Флора А. Сьогодні тут завозик орхідейок і не тільки, тому, будь ласочка, робіть скріншоти і усі детальки напряму з'ясовуйте у продавців. А посиланнячко я залишу, як завжди, внизу, в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Вже бачу, багато квіточок на просушечку поставлено, тому розпочинаємо нашу орхомедитацію. А розпочинаємо ми її ось із цих красунечок, мінічок. Кожна крихітка мінічка посаджена у торф-скляночку ось таку, а також знаходиться у ось такому золотому міні-горщику. Давайте поглянемо ще асортимент. Ось така красуночка серед них, ще ось така, і така, і ще ось така. А також ще є ось така рожева. Стан цих крихіток не забувайте уточнювати у продавців. Дивимось далі наявність, ще ось така красунька є і ось така, одна краще іншої. Також в наявності є Джулія Ринг. Вона також мінічка, проте посаджена у торф скляночку, яка оповита мохом. Не забувайте, що Джулія ще й пахне. А ось погляньте, яка краса! Це вже міді орхідейки, не міні. Неймовірно красивезна, жовтенька, з білосніжною губою. Погляньте, на якій жовтенька розтяжечка. Ох, а тут який бігліп! Красень, граційний, дуже красивезний вживу, крупноквітковий, один єдиний в наявності. А ось белот цього разу привезли декілька, 6, ба навіть більше, вже й не знаю. Краса красивезна, крупноквіткова. Погляньте градієнт розтяжок кольорових на пелюстці. Ух! Також привезли ще Black Stripes. Обожнюю їх, показувала свого красення в домашньому. Хто не бачив, подивіться, кому цікаво, і не оминайте цей сорт увагою. А ось цей бігліпчик один єдиний в наявності, дуже крутезний, проте у нього дещо проблеми з кореневою, тому він буде по дуже-дуже смачнючій оціночці. І кому цікаво, будь ласочка, уточнюйте всі моменти, усі детальки по ньому у продавців напряму, лишень робіть скрін.
Кому подобається цей сорт і вміє нарощувати кореневу, не залишайте хлопчика, не залишайте. Дуже же ж він красивезний. Також в наявності одна однісінька Сого Даймонд, розкішна. Погляньте, вуса які накручені, крупноквіткова. Хто ще не має, обов'язково заберіть її. Також в наявності є декілька штук ось таких красунь. Камера, на жаль, зовсім їх не передає. От не передає їхню красу, а вживу вони шикарнючі, повірте. Як і цей бігліпчик а-ля Барбі. Дуже цікавуща у нього форма губи і забарвлення цікаве, крупноквітковий, один єдиний в наявності. Хто полюбляє бігліпчиків, не зволікайте. Адже привезли ще ось таку красуню, неймовірний бігліп. Знову ж таки, вживу шикарнюча кольорова гама, ну ніяк камера не передає. Коралово-персикові відтінки. Погляньте, яка ж вона розгалужена, яка форма губи. Дуже-дуже шикарний. Поглянемо з вами кореневу. Ось такий кот і корінчики є. Також в наявності ще ось така красуня, крупноквітковий стандарт. Камера знову ж таки не передає всю красу, адже на відео вона здається геть простенькою, а насправді тут такі розтяжечки красиві, ніжні, дуже-дуже витончені. Округла форма квітки, ось такий кот, гарна орхочка. В наявності декілька штук Давос, які дуже подібні до Пініфа, але це зовсім інші. Також красивезна в наявності є Люлю Вольтер, а також дуже подібна в її компанії Белле Хелене. Декілька штук Джайв, а також серед ніжно-рожевих красивезних орхідейок ось такі паняночки. На жаль, не знаю назву. В наявності є туніс і не один. Ох, тут колір живу, такий шикарний, так багато і розкішно виглядає. Декілька штук аладдінчиків, бігліпчиків мультифлорного типу також привезли цього разу. А також албуфейрочки без мутації стандарти.
Красивезні Compilation і насичено рожеві, ну така справжня Барбі Орландо. Вони також крупноквіткові, як і жовтенька, прекрасна, знана нами всіма Феррара. Із рюшеподібною пелюсткою. Також в наявності декілька штук розкішних сурфсонгів. Не знаю, як у вас, а у мене завжди, споглядаючи цей сорт, виникають такі смакові <laughs> якості. Хочеться з'їсти, як і Равелло. Також в наявності одна однісінька ось така красунечка, така цікавезна, на ягуарчик подібна, але це не він. Дуже красивезна, крупноквіткова, ніжно-зефірно-рожева красуня. Ох! А також в наявності є Преторія. Дивимось далі, а далі бачимо, що привезли декілька штук розкішних нарбон. А поруч із ними сейне, також крупноквіткові красунечки. Дуже цікавуще забарвлення у них. Останнім часом в завозиках вони нас, орхолюбів, дуже тішать. Також в наявності є Стеленбош. А також, погляньте, дуже цікавезного забарвлення мультифлорки, доволі крупноквіткові Сіон. Ще є ось така мультифлорочка, дуже подібна на нарбону, проте квіточка у неї дрібніша, дуже розгалушена, пишнулька. А також ще є мультифлорочка, яка більше подібна на Asian Coral по кольоровій гамі, проте із таким бліком навколо пелюсточки, як в нарбони. Яка ж красивезна ось ця красуня, білосніжна, з чорничними плямками біля колонки, з колоритною жовтенько-біленькою губою, крупноквіткова. В наявності також декілька штук інтермес. І один із моїх улюблених бігліпчиків Ебро. Хто не бачив мого Ебро, будь ласочка, погортайте, знайдіть в папочках, подивіться і придбайте. Ще ось така рожево-леопардова красуня, подібна на ягуарчик, але губка дещо інша. Крупноквіткова, також Вашингтон і Далі. Дещо він подібний на День туриста, але це Далі.
В наявності є Паваротті в стандартній формі, без мутації, а також Сан-Себастьян. Ух, розкішно він в домашньому квітує. Ще ось така красуня рожева. А поруч із нею зліва Леді Фентезі. Моушен також є. А ось серед жовтеньких дуже величезний вибір Мілан. Також крупноквіткові красуні. Погляньте, як тут гарно. Давайте ще подивимось, можливо, ще когось віднайдемо. Ой, вже бачу. Красивезний заховався бігліпчик, крупноквітковий ромблон. Дуже розкішний виносничок з прекрасною кореневою зазвичай він. Поруч із ним бачу, ще є мурчія, крупноквіткова панянка, а також в наявності є ароматна Сого Релакс, пластикова квіточка, прекрасна мультифлорочка. Єдине, наголошую, стан усіх орхочок, не забувайте та ціни з'ясовувати напряму у продавців. В наявності ще віднайшла серце дракона. І ще ось таку красуню. Ох, вживу. Не знаю, що робити з тою камерою, не передає вона красу орхідейок. Як бачимо, ще є Strawberry Fields, а також Персеваль, бразильська спека серед мультифлорок. Ой, величезний вибір, класнючий, а також крупноквіткова жовтенька мірафлорочка з малиновою губою. Ще є ось така красивезна рожева мультифлорка, а також одна єдина травізо. Єдине, вона з точкою росту. Хто не боїться, звичайно, будуть дітки. Вона ароматить. Також серед ароматних є ранковий бриз. Це також мультифлорка, як і ця красуня, назву не знаю. Ось такий сьогодні був завозик, тому не зволікайте, робіть скріншоти, посиланнячко внизу залишаю в прикріпленому коментарі та в описі під цим відео. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Щиро сердечно дякую за орхо сьогоднішню компанію.